Дуже важливо пройти цю дистанцію сильними і бути частиною цього пробудження останнього часу, щоб ми були сильними та мужніми, а не слабкими і такими, що ледве дістались до фінішу. А що, якби ви могли повернути свою молодість? Дізнайтесь духовні та практичні рішення, щоб відновити свою енергію та покращити загальний стан здоров'я. Дізнайтесь, як гормони впливають на організм і які рівні приносять оптимізовану, тривалу силу та життєву енергію. Бог створив ваше тіло, щоб воно функціонувало і визнавало природні способи досягнення добробуту. Не згоджуйтесь на те, щоб відчувати себе виснаженими, слабкими чи нездоровими. Дізнайтесь реальні факти про ваші гормони і про те, як вони прямо впливають на ваше здоров'я, вагу та емоції. Дізнайтесь, як привести своє тіло до здоров'я та сили природнім способом. Отримайте переваги того, що ваше тіло діє так, як воно має діяти. Ви можете збільшити енергію, силу, чіткість розуму і відчувати себе молодшими, щасливішими і здоровішими. Отримайте відповідь на те, що потрібне вашому тілу, і з'єднайте свою віру з діями, щоб подбати про свої гормони.
I'm not moved by what I feel. I don't live by what I see, because my God has made the way for me.
Вітаю вас! Запрошую на передачу «Переможний голос віруючого». Я такий захоплений сьогодні вранці.
Слава Богу!
Хвала Богу! Алілуя!
It's, it's a wonderful thing, good health.
Це чудово мати добре здоров'я.
And we, we let, let, let's go over here to our, our scripture.
І давайте знову відкриємо наше базове місце Писання.
In uh, First Thessalonians five twenty-three.
Перше послання до Солунян п'ять двадцять три.
The very God of peace sanctify you wholly.
А сам Бог миру нехай освятить вас у всій повноті, і я молюсь, щоб ваш дух, і душа, і тіло, тобто вся людина.
And I pray God your whole and soul and body. That's the whole man.
Амінь.
I remember when uh, I first went to O M U as a student, I just turned thirty years old.
Коли я вступив до університету Орала Робертса, незадовго до цього мені сповнилось тридцять років.
And I, I'd never heard that.
І я ще ніколи не чув цього.
I, I, I had the idea, like ninety-nine percent of the other Christians, that soul and the spirit's all the same thing.
Я, як і дев'яносто дев'ять відсотків християн, вважав, що дух і душа – це одне й те саме.
Well, it can't be, because that's, it divides it
Але це неправильно, бо про них
Вірно.
here, it divides it in the book of Hebrews and chapter.
говориться окремо в посланні до євреїв в п'ятому розділі.
So, and, and Brother Robert's talking about a university uh, that the whole man.
І брат Робертс говорив про його університет, що він призначений для людини у всій повноті.
Мені це подобається.
And I, I thought, isn't that interesting?
І я подумав, це цікаво, чи не так?
And then I went to a seminar that Brother Hagin was conducting, and he taught on spirit, soul, and body.
Потім я пішов на семінар, який проводив брат Хейгін, і він навчав про дух, душу і тіло.
І це просто... Це наче...
Поєднання.
Мені подобається називати це широкоекранним переглядом. Раптом переді мною відкрилась вся Біблія.
Так.
Амінь. Амінь.
І я зрозумів, у ті часи не використовували цей вислів, бо я ніколи не чув його. Однак у наш комп'ютерний вік ми інтегрована система.
Амінь. Чудово.
І ми маємо бути цілісними. Тіло не повинно хворіти, розум не повинен бути в замішанні, емоції не мають бути в безладі. Дух має перебувати в мирі та в Божій праведності. І я усвідомив, я у правильному становищі перед Ним.
Амінь.
Алілуя! Отче, ми дякуємо Тобі.
Так.
І ми поклоняємось Тобі і прославляємо Тебе за це. Ми віддаємо Тобі всю честь і славу в ім'я Ісуса. Амінь.
Амінь.
Це був чудовий тиждень з доктором Доном і Мері. Чи не так?
Хвала Богу.
Хвала Богу. І зараз я бачу, що у нас є кілька питань.
Так. Ось запитання. Мені сімдесят один рік, і у мене нема сил, як ви сказали, вилізти з ванної. Я постійно бачу це у цій віковій групі. Я не можу вийти з туалету, не можу вийти з ванної. Кілька днів тому Господь говорив зі мною про те, щоб я перевірив свої гормони. Цей чоловік живе Духом Божим. Хвала Богу за те, що мене вибрали прийти сюди. Аналізи, які я здаю, завжди показують, що я в нормі. Вони показують, що я в нормі.
Ось що з вами не так.
Вам слід бути вище норми.
Так.
Який рівень тестостерону потрібен сімдесятирічному чоловіку? Добре, це дуже хороше питання. Більшість лікарів навчають, що у нас є різні діапазони. Так сталося, що ці діапазони змінюють кожних кілька років, і діапазон стає все нижчим, нижчим і нижчим. Тому, зрештою, коли рівень тестостерону падає на двадцять відсотків менш ніж за двадцять років, ще через двадцять років він, можливо, впаде на двадцять відсотків. Тому діапазон буде зміщено донизу, бо вони встановлюють ці діапазони, коли беруть середньостатистичне значення і піднімають на два стандартних відхилення вище і нижче, це і є ваш діапазон. Діапазон зменшується. Кілька років тому діапазон нормального рівня тестостерону складав від трьохсот сорока восьми до майже тисячі двохсот. Це вважалось нормальним. Якщо ви знаходитесь в цьому діапазоні, ви у нормі. Тепер вони знизили цей показник до двісті шістдесят чотири дев'ятсот шістнадцять. Подивіться, це майже на триста одиниць менше, ніж тисяча двісті. Тому, швидше за все,
Якщо ви почуваєте себе погано, це вважається нормальним.
ні, бо вони статистично визначають діапазон, і вони намагаються помістити кожного в цей діапазон. Тому якщо ваш рівень був двісті шістдесят п'ять, вони скажуть, що ви у нормі. Вам не потрібен тестостерон. Ваша страховка не оплатить його, бо ви в нормі. Хоча за такого рівня ви будете відчувати себе жахливо. У вас буде втома, у вас буде туман в голові, у вас будуть проблеми із саркопенією.
Ви почнете слабнути. І як він сказав, я не можу вийти з туалету.
Get off the toilet.
Це тому, що ви втрачаєте м'язи. Для початку вам потрібно знайти лікаря, який буде готовий проаналізувати ваші аналізи, підняти рівень до оптимального діапазону. І цей діапазон зазвичай складає від шістсот до тисячі. У всякому разі так. Я часто встановлюю тисячу сто, бо мої чоловіки відчувають себе дуже добре, тому перевірте рівень естрадіолу.
Estradiol levels. But I have in the back of the book, in the appendix, the doctors that will prescribe bioidentical hormones in shot form or patch form or cream, because we now have creams, this new Atreus base, will give you hormone levels of shots and pellets.
Але в кінці моєї книги у додатку я вказав американських лікарів, які призначають біоідентичні гормони у вигляді ін'єкцій, таблеток або кремів. Бо тепер ми маємо креми на новій основі Атріус, яка дозволяє підвищити рівень гормонів в таблетках та ін'єкціях. Отже, повторююсь, є багато способів зробити це, але вам слід знайти лікаря, який готовий це зробити.
So again, there's many ways we can do this, but you have to find a doctor that's willing to do it. Unfortunately, most doctors are not.
На жаль, більшість лікарів цього не роблять.
І ми не говоримо про рівень тестостерону до такого рівня, щоб ваш чоловік став агресивним.
Right.
Вірно.
No, we don't
Ми не хочемо, щоб його рівень перевищував дві тисячі.
Так, так.
No, that's too much.
Ні, це вже занадто. Це може підняти у вас тиск крові.
Не хвилюйтесь про це.
Або може почервоніти обличчя. Ви бачите багатьох культуристів у спортзалі, всі вони набряклі з червоними обличчями, і вони приймають ін'єкції стероїдів та тестостерону.
Це зовсім інше.
У них рівень дуже високий. Я бачив цих хлопців, у них по дві з половиною тисячі. Я не виписую їм тестостерон. Він їм не треба, вони ним зловживають. Ми хочемо привести вас до оптимального діапазону, щоб можна було зупинити саркопенію, виснаження м'язів. Ми хочемо зупинити крихкість і остеопороз. Наступне питання. Бо це відкриття – це фактично нова медична інформація. Знання розширюється. Воно подвоюється кожні сімдесят вісім днів чи приблизно стільки. Це непопулярна думка. Як змусити лікаря виписати вам те, що вам треба стосовно тестостерону? Для цього потрібно знайти лікаря, який готовий це зробити. Багато лікарів не бажають змінюватися. Більшість лікарів залежить від фармацевтики, навчаються в ній, тому вони будуть призначати фармацевтичні препарати. В кінці книги ми наводимо перелік лікарів, які відкриті до змін. Вони будуть виписувати тестостерон, так.
Організації.
І якщо вас навчає велика фарма, ви будете виписувати її ліки.
Мушу сказати, що зараз ця сфера розвивається. Я рада сказати, що сотні і сотні лікарів приєднуються.
Так. Тисячі, тисячі роблять це зараз. Так.
Це дуже хороша новина.
Вам слід знайти хоча б кількох лікарів у кожному штаті, бо є лікарі, які займаються цим.
Так.
Все більше і більше людей дізнаються про це, і це добре. Доктор Колберт, скільки потрібно робити планок і як часто? Один раз на день чи три рази на тиждень? Я кажу людям, чим частіше ви це робите, тим сильнішим стає ваш хребет. І тим більше ви звільняєтесь від болю в спині і запобігаєте хворобам та дегенерації. Тому я починаю з однієї хвилини на день, як мінімум п'ять днів на тиждень. Багато людей хочуть пропустити суботу і неділю. Якщо ви хочете робити це щодня, робіть щодня. Потім робіть вправи для осанки, які я демонструю. Але жінки, почніть з тридцяти секунд, робіть планку на колінах і доведіть до хвилини. І зрештою робіть її на ногах і тримайте шию і спину прямо, як у планці. Зробіть вигин у нижній частині спини. У деяких людей нижня частина спини піднімається у повітрі чи провисає. Планка не провисає.
Вам потрібна рівна пряма спина. Зберігайте це положення і дихайте.
Тому це і називається планкою.
Так.
Це як дошка чи брус. Ви прямі.
Вірно. Але коли я бачу людей у спортзалі, їхня голова висить ось так. Ні, не робіть так. Підніміть голову і шию. Вам потрібно зміцнити шию і спину аж до попереку, гаразд?
Коли ви чистите зуби, просто зупиніться і станьте у планку.
Так, чудово.
Так це стане частиною вашого повсякденного життя.
Але вийміть зубну щітку.
Почистіть зуби, зупиніться.
І виплюньте, так.
Так.
Зробіть це частиною своєї рутини, що ви постійно робите. Це лише хвилина.
А тепер хороше запитання. Докторе Колберт, чи є певні види діяльності, які сприяють підвищенню рівня тестостерону? Я думаю, що ви відповіли на це запитання, брате Коупленд. Це фізичні вправи. Коли ви займаєтесь спортом, це сприяє підвищенню рівня тестостерону, а певні вправи, такі як інтервальні тренування, високоінтенсивні інтервальні тренування, сприяють підвищенню рівня тестостерону і гормону росту. Фактично, Лі Хейні, який виграв містер Всесвіт, чи, вибачте, містер Олімпія, здається, сім чи вісім разів, ми вечеряли кілька років тому, і він говорив про свої присідання. За його словами, коли він присідає, у нього підвищується природний гормон росту і тестостерон, і це дуже добре. Тому, коли ви знищуєте свій тестостерон, приходить стрес, тривоги, неспокій, депресія. Коли рівень стресу підвищується, підвищується рівень кортизолу. Коли підвищується кортизол, падає рівень тестостерону. Ми називаємо це пропорційною залежністю. Тому чим більше стрес, тим більше неспокою, страху, тривогу, депресії, і ви зменшуєте свій гормональний рівень.
Робіть те, що робив апостол Павло. Я наче бачу, як він дихає і каже: жодна з цих речей не впливають на мене.
Амінь.
Я пам'ятаю, як Кейт Мур сидів, якось він повернувся додому з центру Рема, він просто жбурнув свій портфель і сів на підлогу.
Так.
Він сказав: в ім'я Ісуса ці речі не впливають на мене.
Амінь.
І просто розслабився та віддав всі турботи Господу.
Євангельська звістка сьогодні та сама, що й дві тисячі років тому, коли ангели прийшли до пастухів у полі.
Амінь. Так. Амінь.
Перше, що вони сказали їм – не бійтесь.
Так. Не бійтесь.
Амінь. Чудово.
Це послання не змінилось. Вам слід нагадувати собі – не бійся, не бійтесь речей, які ви бачите, коли вони приходять на землю. Не бійтесь.
Знаєте, у першому посланні Петра, в п'ятому розділі дуже чітко сказано, що коли ви несете турботи, це ознака гордості.
Чудово.
Він сказав: віддайте всі ваші турботи Богові, бо Він дбає про вас, Він піклується про вас.
Чудово. Чудово.
І скоріться під міцну руку Божу, щоб Він підніс вас у свій час.
Амінь.
Вам слід пам'ятати про це. Але ніколи, ніколи не лягайте спати з хвилюванням та страхом. Ні-ні, просто забороніть цьому. Вимкніть світське телебачення і вімкніть передачу «Переможний голос віруючого». І нехай хтось проповідує вам про віру.
Амінь.
Амінь.
Говоріть з кимось про віру.
Амінь.
Амінь.
Зверніться до Слова Божого.
Ви повинні.
Амінь. Засинайте без тривожних думок.
Амінь.
Або робіть, як ми з Глорією. Знаєте, у нас на телефоні багато проповідей брата Хейгена. І щовечора у нас церковне служіння в телефоні.
Чудово. Чудово.
І ми робимо все, щоб нас ніщо не хвилювало.
Амінь.
Знаєте, раніше я дуже хвилювався, тепер ні.
Ви знаєте, це ще один важливий спосіб підвищити тестостерон як для чоловіків, так і жінок. Гарно висипайтесь. Це Псалом сто двадцять сім два. Даремно ви рано встаєте, допізна сидите, їсте хліб згорьований, тоді як улюбленому своєму він дає сон.
О, так. Улюбленому своєму він дає сон.
Ви знаєте, яка головна причина безсоння? Стрес, неспокій, страх, депресія.
Звісно.
Це головне.
That's the main thing. So that's why we need to meditate on the Word, speak the Word, listen to Brother Hagin right before you go to bed.
Ось чому вам слід роздумувати над Словом Божим, говорити Слово Боже, слухати брата Хейгена перед тим, як
Так.
That way you're getting, you're getting your faith charged.
лягати спати. Таким чином ви заряджаєте свою віру.
And so you, when you have this faith and this peace of God, you can't have fear, you can't have anxiety, you can't have depression, you can't have stress.
І коли у вас є ця віра і цей мир Божий, у вас не може бути страху, у вас не може бути тривоги, у вас не може бути депресії, стресу.
You cast all your cares, not just some of them, every one of your cares on
Ви віддаєте всі свої турботи, не лише деякі з них, а всі свої турботи йому, бо він дбає про вас.
Знаєте, я робив те саме.
That I took once and for all
І я раз і назавжди віддав всі свої турботи
and cast all my cares over on my God.
моєму Господу. Я поклав всі свої турботи на нього.
Хвала Богу.
Ісус носить мої турботи.
Jesus is my caretaker.
Amen.
Амінь.
І коли хтось скаже: «Бережіть себе»,
And when now when somebody says, take care,
Ні-ні, я не приймаю цього.
це щось на кшталт «Я не згідний». Ні, дякую.
Ні, дякую.
I'm not doing that.
Я не робитиму цього.
But once and for all,
Але раз і назавжди віддайте йому свої
Чудово, амінь.
and uh, over on him.
турботи.
And you that, and I, and I just prayed and said, Lord,
Я просто помолився і сказав: Господи, в ім'я Ісуса,
in the name of Jesus, to the very best of my spirit, soul, and body by faith, I will never carry a care.
силою мого духа, душі і мого тіла, вірою, я більше ніколи не носитиму свої турботи. Я не носитиму їх, бо я віддаю їх тобі раз і назавжди.
I wrote it all on you once and all.
Amen.
Амінь.
It has to be the same way the alcohol, the sugar, and all the rest of it.
З цим потрібно вчинити так само, як з алкоголем, цукром та іншими речами, бо це ще смертоносніше, ніж все інше.
And this one is more deadly than anything.
Amen.
Амінь.
Care, worry.
Турботи, хвилювання.
It's all, and the real important is turn off the news before you go to bed and listen to the good news.
Насправді важливо вимикати новини перед сном і слухати хороші новини, бо ви слухаєте новини по телевізору, і дев'яносто відсотків і вище – це погані новини.
<laughs> Because you listen to the news on T V and ninety plus percent is bad news.
Адже погане добре продається, розумієте?
That's what sells stories, see? So you turn the bad news off, turn the good news of the gospel on, and that way you'll sleep good.
Вимкніть погані новини, увімкніть хорошу звістку Євангелію, тоді ви будете спати спокійно.
Щоразу, коли ви бачите, що хтось гнівається, гнів – це проблема. І я бачу, що це відбувається навколо нас. Гнів живиться страхом. Це корінь.
Це базується на страхові.
Це корінь гніву.
Він заснований на страхові.
Якщо ви виявите, що впадаєте в такий стан, коли ви сердитеся, хочете зірватися на своїх дітях або на своїй сім'ї, якою би не була ситуація, тому що всі ми зустрічаємось зі спокусами. Повірте мені, спокуси існують, і на них можна купитись. Але якщо ви відчуваєте, що вас охоплює гнів, знайте, що в основі цього лежить страх.
Амінь. Чудово, Мері, чудово.
Тоді ви можете сказати: зачекайте, Бог не дав мені духа страху, а силу любові і здорового розуму. Я не боюсь, що мої діти потраплять до поганої компанії. Я не боюсь, що щось станеться. Вам потрібно
І пам'ятайте
Говоріть це
сказати ні.
це місце Писання.
вголос.
Коли гніваєтесь, не грішіть.
Так.
Так.
І не давайте місця
Так.
Амінь.
дьяволу. Все це одне ствердження. Коли гніваєтесь, не грішіть.
Правильно.
І не давайте місця
Амінь.
Амінь.
дьяволу.
Амінь.
Ось ще одне хороше запитання. Як ми можемо співробітничати і згоджуватись з вами в молитві, щоб донести це знання до світу?
Так, амінь.
Ми готуємось.
Розкажіть людям про Біблію.
Ми готуємось почати семінари на тему божественного здоров'я.
Так. Так.
Невдовзі ми почнемо проводити семінари на тему божественного здоров'я.
Амінь.
Ми почнемо цього року. Ми збираємось запросити церкву приїхати на два чи три дні, і Дон буде навчати. Я буду проповідувати. І ми почнемо допомагати церквам семінарами з божественного здоров'я.
Амінь.
Моліться за нас про це, бо я справді вірю, що це Божий наказ. Тому що ми очікували, коли церкви запросять нас, дадуть можливість, таке інше. І одного разу Господь сказав, чому ви чекаєте, поки вони це зроблять?
Вони не хочуть, щоб ви говорили про їжу.
Чому ви чекаєте?
Вони не хочуть слухати «не споживай цю їжу».
А Господь буквально сказав мені, ні, ви зробіть це.
Так. Так.
Ідіть і робіть це. Саме це ми і робитимемо.
Це робота апостола.
Так.
Апостол – це вартовий.
І з часом я збираюсь відкрити університет божественного здоров'я.
Так.
Це буде в наших планах на майбутнє.
Хвала Богу.
Це скоро прийде.
Для того, щоб донести цю інформацію лікарям, щоб вони знову почали отримувати її. Це не складно. Ось що я кажу людям. Це просто, це просте послання. І воно містить в собі, нехай їжа буде вашими ліками. Кілька, небагато, кілька ключових харчових добавок. Оптимізація гормонів, і потім вам слід приймати Євангелію. Вам слід перепрограмувати розум Словом Божим.
Так.
Потрібно вкласти у нього віру.
У всю людину. В людину у всій повноті.
Звичайно.
Він буде навчати медичних працівників.
Це так чудово.
Він буде навчати лікарів три дні. Вони будуть приїжджати.
І або хіропрактики, і дієтологи.
І хіропрактики, медики, які завгодно. Він почне допомагати їм.
Амінь.
І все це протягом одного року.
Вірно.
У нас дуже багато планів.
Багато всього відбувається. А тепер запитання, чи є ризик пов'язаний з прийомом гормонів? Так. Ось чому, що стосується тироїдів, вам слід слідкувати за пацієнтами.
Коли люди приходять з низьким рівнем гормону щитоподібної залози, я починаю з малих доз і поступово збільшую їх, а також перевіряю аналіз крові. Якщо у людей прискорене серцебиття або крутиться голова, необхідно перевірити рівень гормонів і серця. Якщо у них є проблеми з серцем, я можу зачекати і використати крихітні дози тироїдних препаратів або взагалі не застосовувати їх деякий час. Тому так, тестостерон може бути небезпечним, якщо ви приймаєте занадто багато. Ось чому вам слід слідкувати за цим. Він може підвищувати тиск крові, він може викликати еритроцитоз або надлишок червоних кров'яних клітин, і тоді у людей починає червоніти обличчя. Тому так, ризик є. З естрогеном так, естроген – це двосічний меч. З естрогеном потрібно бути дуже обережними. Якщо у пацієнта в анамнезі є рак грудей, рак яєчників і рак матки, потрібно бути дуже обережними. Я зазвичай виключаю естроген. Прогестерон те саме. Що стосується гормону росту, я його не використовую. Я використовую пептиди. Наднирники. Майже у кожної людини на цій планеті слабенькі наднирники. Коли ми оптимізуємо рівень тестостерону, наднирники перезавантажуються. Це як перезавантаження наднирників. Все дуже просто. Отже, як довго потрібно приймати гормони? А як довго ви хочете відчувати себе добре? Як довго ви хочете мати енергію з надлишком? Як довго ви хочете бути стійким до хвороб? Як довго ви хочете жити? Чи хочете ви жити і закінчити це життя сильним? Чи ледве перетнути фінішну риску, бути слабкими, крихкими і саркопенічними?
Я знаю, що ви одразу ж подумали, з фінансової точки зору я не знаю, чи можу собі це дозволити. Це неправильна думка.
Амінь, амінь.
Ви не можете фінансово не дозволити собі цього, бо мова йде про здоров'я.
Хвороби коштують дорого.
Це інвестиції у ваше здоров'я. Вам справді доведеться змінити парадигму, щоб зрозуміти, що ви варті цього. Ви варті цих інвестицій. Якщо вам доведеться припинити ходити у Starbucks і збирати гроші для того, щоб вкладати в своє тіло правильні речі, тоді вам слід це зробити.
Так. Так.
Ви можете знайти це. Бог допоможе вам знайти спосіб, якщо ви хочете, справді хочете і бажаєте цього.
І це відкриває ще дещо.
Бог дасть вам забезпечення.
Сіяння і жнива у вашому даванні.
Вірно.
Сійте в це.
Амінь.
І ви отримаєте фінансовий та фізичний урожай. Мені подобається, як каже Річард Робертс. Коли він сказав це, я пригадав, як говорив його батько Орл Робертс. Ви атакуєте нестачі
Чудово.
Хвала Богу, чудово.
своїм насінням.
Амінь.
Ви атакуєте їх. Не захищаєтесь, а наступаєте. І ви робите це, знаючи, що це воля Божа для вас. Моє здоров'я – це Його воля.
Так. Амінь.
І Він забезпечить мене.
Так.
Тому я сію для цього, я даю десятину.
Так.
Я маю бути здоровим. Я повинен мати достатньо грошей для цього. І Він забезпечить все, що мені потрібно.
Знаєте, люди знаходять гроші на новий айфон.
Так.
Але ваша медична страховка покриє більшу частину цих витрат. Вона заплатить за більшу частину аналізів. Вам також повернуть вартість багатьох візитів до лікарів. Тому якщо ви маєте медичну страховку, більша частина цих витрат, вісімдесят відсотків, швидше за все, будуть покритими.
So again, if you've got Medicare, a lot of that cost, eighty percent, is probably gonna be covered. So there's no reason for you not to. You say, what about the cost of the, the, the medicine?
Тому у вас нема причин відмовлятися. Ви запитаєте, як же вартість ліків?
Well, again, certain ones are cheaper than others.
Деякі з них дешевші, ніж інші. Отже, у вас є два найважливіші гормони для того, щоб церква була сильною.
So again, you have the two most important hormones for the church to be strong as we get older is number one, testosterone, even for my women, and that prevents them from getting feeble, keeps them from getting osteoporotic, osteopenic, and thyroid.
І коли ми стаємо старшими, це, по-перше, тестостерон, і навіть для жінок, який не дає їм стати слабкими, не дає їм стати остеопоротичними чи остеопенічними.
And so those are usually fairly inexpensive, okay?
І гормони щитоподібної залози. Ці препарати коштують досить недорого, майже кожен може собі це дозволити.
So that way most everyone can afford it.
Це було хороше питання.
And, and, and when you do that, guess what you're doing?
І коли ви це робите, вгадайте, що ви робите. Ви зачиняєте двері для більшості хвороб, якщо з'єднуєте це з кето-дієтою, рослинною кето-дієтою, фізичними вправами і тим, що я називаю сімома стовпами здоров'я.
You're closing the door on most diseases when you combine it with the keto plant-based ketozone diet and exercise and what I call the seven pillars of health, which is just drinking water, simple things, getting sleep, decreasing stress.
А це просто питна вода, прості речі, сон, зменшення стресу.
But I call optimizing hormones the eighth pillar of health.
Але восьмим стовпом здоров'я я називаю оптимізацію гормонального рівня.
It's absolutely critical to finish this race strong, and again, to be part of this end time revival so that we are strong and of good courage and are not feeble and barely getting across the finish line.
Дуже важливо пройти цю дистанцію сильними і бути частиною пробудження останнього часу, щоб ми були сильними та мужніми, а не слабкими і такими, що ледве доходять до фінішу.
В останню хвилину, яка у нас залишилась,
Minute we have here. Take the right attitude.
прийміть правильне рішення, правильне ставлення. Я не просто щось виправляю. Я змінюю своє життя. Віднині і назавжди.
Амінь. Амінь.
І це те, що я робитиму, доки житиму на землі. Я дбатиму про свій дух, душу і тіло, кожну частину мене, бо я свідок живого Христа.
Амінь.
Слава Богу!
Хвала Богу.
І завдяки Йому я можу це зробити.
Амінь.
Амінь. Боже мій.
Безумовно.
Дякую тобі, Доне.
Хвала Богу.
Дякую тобі, Мері.
Це честь для нас. Дякуємо вам.
Ти розумна і гарна. Я не говорю про тебе.
Я знаю.
Продовжуй, Джеремі.
Дякую, сер. Головним місцем писання на цих передачах було перше послання до Солунян п'ять двадцять три. Дозвольте мені прочитати його ще раз. Там говориться: «Сам Бог миру нехай освятить вас у всій повноті, і ваш дух, і душа, і тіло у всій цілісності нехай збережуться без пороку до приходу Господа нашого Ісуса Христа».
The Lord Jesus Christ. That promise is for you today.
Це обіцянка для вас.
Now, word from the Lord came to Brother Copeland, and I want to show you right now part of that video because it goes right along with what we've been learning all this week.
Слово від Господа прийшло до брата Коупленда, і я хочу показати вам частину цього відео, бо воно відповідає тому, що ми досліджуємо протягом цього тижня.
Watch this.
Подивіться це.
Просто приділіть мені час. Приділіть мені частину свого ранку. Приділіть мені частину свого вечора. Моліться в дусі і заступайтеся за неспасенних. І я подбаю про вас, говорить Господь. Я подбаю, щоб ваше тіло оновилось. Я подбаю, щоб ваша юність оновилась. І раптом біль і дискомфорт, які були у вас роками, зникнуть. Слава Богу! Коли ви вийдете назовні і почнете служити тим, хто ніколи не чув про мене, каже Ісус. Ви кличете мене, а я кликатиму вас. І разом ми побачимо, як це станеться. Разом ми побачимо, як це станеться. Разом. Разом.
Багато з вас знають, що п'ятниця на передачі «Переможний голос віруючого» – це день пожертвувань. Я ще раз прочитаю вам з послання до Галатів, шостий розділ, шостий вірш. А хто навчається слова, ділись всяким добром з наставником. Не обманюйтесь, Бог не може бути осміяний. Що посіє людина, те й пожне. Багато з вас дивляться цю передачу, можливо, тільки сьогодні або протягом цього тижня. Я знаю, що багато з вас дивляться цю передачу вже багато років. І коли ми з вами чуємо Слово Боже, як ми чули на передачі цього тижня, наша реакція щоразу має бути такою. Отець, як ти хочеш, щоб я відреагував на почуте? Як ти хочеш, щоб я відповів на те слово, яке ти посіяв у моєму серці? Якщо ви чините за цим місцем Писання, якщо ви отримали щось через це служіння, через цю передачу, це можливість посіяти в них. Бо посіявши, ви тим самим посилюєте роботу цього служіння, щоб зробити у чиємусь житті те, що Бог зробив у вашому. Партнери, Бог використовує вас, тисячі, десятки тисяч у всьому світі. Завдяки вашій вірі, завдяки молитві і вашій підтримці Євангелія проповідується у всьому світі. І ви є важливою частиною сім'ї місії Кеннета Коупленда. Ми не хочемо робити цього без вас. Якщо ви ще не є партнером цього служіння, зверніться до Господа. Дізнайтесь, чи є у вас покликання стояти поруч з Кеннетом і Глорією Коупленд на цій передачі у всьому світі, проповідувати Ісуса, проповідувати Слово віри. І якщо Господь закликає вас до цього служіння, приєднуйтесь до нас зі своєю вірою та підтримкою. І це відчинить двері для Бога, щоб Він міг працювати у вашому житті.
Амінь. Амінь. Отець, ми приймаємо пожертвування людей, ми називаємо їх благословенними в ім'я Ісуса. Перш ніж ми закінчимо, я хочу нагадати вам, якщо ви пропустили якісь передачі цього тижня, ви можете безкоштовно подивитися їх на нашому сайті кей сі ем орг крапка ю а або на наших каналах в Ютубі. І не пропустіть передачі наступного тижня, бо до брата Коупленда знову приєднаються доктор Дон і Мері Колберт. Вони будуть досліджувати ключі до життя в божественному здоров'ї. Не пропустіть ці передачі, розкажіть про них кому-небудь. Якщо це щось принесло вам, розкажіть іншим, і Господь зробить у їхньому житті те саме, що Він робить у вашому. Дякую за перегляд. Бог любить вас, ми любимо вас, і Ісус є Господь.
Сьогоднішня передача «Переможний голос віруючого» була в ефірі завдяки вірним партнерам місії Кеннета Коупленда. Дивіться всі наші передачі абсолютно безкоштовно на нашому сайті кей сі ем орг крапка ю а. Продовжуйте зростати в вашій вірі в Бога і вірте Йому про нові бачення, великі зміни і прояви Його сили в вашому житті.